Пункт 2. У разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку. День отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документами від поштового оператора. Це зрозуміло. Тобто принесли вам лист, ви розписались за його отримання. Перше зрозуміло, день отримання такого поштового відправлення. Все, тут все зрозуміло, так? Далі, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи, повідомлено цією особою ТЦК та СП під час уточнення своїх облікових даних. Зрозуміло, да? Тобто давайте ще раз проговоримо. День проставлення в поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати. Приносять лист, ви кажете, не хочу отримувати, ставлять відповідну відмітку, там є така графа. Він повертається до ТЦК, ТЦК його бере в руки і каже,